Трофей, самобільший трофей я того року буде 100%. Кілошка, а може й більше. Пацанчик дуже серйозний. Полюю за ним вже більше як 2 тижні на цьому місці. Я в шоці. Друзі, то апарат дуже великий. Дуже великий. Не можу його нормально тягати, бо боюся, жебы не урвав. Сука, гачок слабенький мав, маленький, ну, але зацепився чітко. Дуже апарат серйозний. Ти шо? Да руки ми ся трясуть. Я в шоці. Я в шоці. Я в шоці. Господи. Ото є апарат. Кіло з половков, а може й більше. Ну, я думав, вже 2 кіла буде. Господи Боже. Будки у нас така риба в ріці, я не знав. Ю. Розмір ноги 40, 41. Фух, та ти шо? То є красота, господи. То є красота. Ти шо? Я вже за ним сюди ходжу 2 тижні, а може й більше. Я го видів був. Він мені раз уже брав. Але порвав ми льоску шутко, то є ротиско. Я в шоці. Дякую всім, хто кладе лайки. Дуже приємно. І мені приємно робити для вас такий контент.